Я ніколи не буду балотуватися в народні депутати України.
Тільки в президенти.
Ні за що.
Давай, все, я заберу цю серветку.
Забирай. Намолено.
Так, вона намолена, я її збережу.
І разом з іншими тими серветками, які ви потім... Ні, ви знаєте, справа в тім, що це ж залежить від того, чим ти хочеш в своєму житті займатися. Я розумію, що з мене дуже поганий бюрократ, в принципі, і я, ну, для того, щоб бути класним політиком, потрібні дуже певні якості. Не знаю, там, як у Дмитра Кулеби. Ну, типу, він же, він був, мені здається,
Угу. Так.
Так, він був у нас.
у вас на інтерв'ю, і дуже класно його подивилися. Ну, от мені здається, що Діма, він такий справжній дипломат, да? І от в усьому, що він робить, як він комунікує, як він говорить, чи там зараз, наприклад, Андрій Сибіга. Ну, от це прям величини, да? От їм Оксана Маркарова.
А мені здається, ду- дуже великий контраст між Сибігою і Кулебою.
Не знаю, Сибіга,
Ну, в англійській так точно.
<laughs> В англійській так точно.
Сибіга надзвичайно обдарована людина, і його обожнюють в ем зе ес.
Мені його однокурсники казали, що він толковий, і тому.
Дуже.